Зараз прожила такий атматрип в атмасатсангі, поки не підтерлася, хочу поділитися. Думала, геть зарьована, заплакана, бачу, що я гарненька, наче ненормальна, тому що ну, прямо прожила, прожила такий кластер досвіду. І е, коли ділишся таким досвідом, то це ну, прям оживлення певних систем. Е, і тому, хто знає, про що я говорю, відкриваємо серце, мізки і слухаємо. А ця інформація буде дуже важлива всім, я певна, але е, предметно важлива вона буде для тих, хто завтра з нами буде на нашому немарафоні е, у ритмі грошей, де ми будемо працювати для себе і для того, щоб сформувати Wi-Fi зону для збагачення української нації. Тобто саме по собі щастя не прийде. Треба спочатку його для себе напрацювати, а заодно просити для більшого, і тоді, коли це там спрацьовує дуже крута штука. Дивіться, збирається певна кількість людей і каже, нам треба бути багатшими, тому що ми зрозуміли, що багатство – це достоїнство, гідність, честь, ресурси, і багатство – це не про кількість грошей, а про кількість ресурсів. І чим більше ти політражний, багатий на думки, на ідеї, на друзів, на проекти, тим більше в тобі ресурсу потрібно. Тому для нас багатий від слова Бог і так далі. І якщо ми хочемо це інтегрувати в своє життя, то, відповідно, ми повинні просити для чогось більшого. Для нас це завжди буде країна, не родова система, тому що це, знаєте, як десятину давати батькам по типу, чи, чи якимось там родичам на якісь ремонти, і кажуть, я в мене десятина, я благотворительністю займаюся. То це ж шахер-махер, це і не працює. А працює по-чесному. А по-чесному для чогось більшого, а для більшого це мінімум для країни. Ну, тому що на планету ми поки що з вами не дотягуємо, або будемо дотягувати, коли буде певна кількість вольтажу із людей або із їх світлопроводимості. А зараз поки так. Так ось, завтра будемо збиратися, і так чи інакше я зараз в цьому полі, в полі збільшення ресурсів, і ще докручується у нас, добудовується робоча зона, яку ми ставили з вами в понеділок на День Духа Святого для одухотворення української нації. І в мене починається сатсанг з того, що мертві встають з... оживають, коротше. І я така думаю, боже, це що реально вже час прийшов для цього другого пришестя, <laughs> реально зараз трупаки повстають. Ну, тому що для мене це бред. Я розумію, що це зашифрована інформація, що це кодова програма в нашому Д Н К.
Але отак прям, знаєте, оцей із фільму «Зомбі», ну точно ні. І потім раз так транскрибатори налаштовуються, і я бачу, а це дійсно не з могил повставали, а знаєте, коли зомбі, мертвечина живим стає. І мені кажуть, ну вам же Ісус сказав, що це ви мертві, що Він прийшов із світу живих. І прийшов для того, щоб розказати про життя, і дати життя, і дати життя з надлишком, тобто стільки, скільки можна вмістити. Він прийшов і воскрес, і вознесся, вознесся до живих, вознесся і к тому, коли він сказав, я прийду, а Царство Небесне не зовні, а зсередини, то зсередини запуститься певний процес оживління. І ми з вами трупаки в повному сенсі цього слова. Ми мертвячина, яка зараз одухотворюється, тобто воскресає для того, щоб оживитися, тобто вознестися. І весь цей процес відбувається прямо отут, прямо зараз. А, і я така, о, крутяк, ну все, я і так я не бачила, так я не дивилася під таким кутом, подякувала там курації за транскрибацію. А, і далі раз мене переводять в цей же ж наш з вами, бо я хотіла подивитися, в якому зараз стані робочі зони, чи можемо ми потягнути збагачення країни, а, чи може просто хоча б е, домовитися там про міста які ще для Києва, чи, ну, тобто хотіла подивитися вольтаж. А, і е, потрапляю в те, що кажуть, ну ти ж розумієш, що працює програма Жатвині. А пояснюю, як працює програма Жатвині. Е, все почалося з єдиного джерела і розійшлося в чотири сторони світу. Тобто, пам'ятаєте, <coughs> Брахма, чотири голови з'явилося, ну, відповідно, Алатир розкрився в усі сторони. І тепер дивіться, воно куди воно там не пішло, в будь-якому випадку ми з вами в сферичній структурі, а воно з'єднається. І тому існує тільки дві сили. Центробіжна, яка від центру біжить, і е, та, яка центрострімка, яка біжить до центру. Тобто тепер уявіть, якщо воно тут розкрилося, то десь тут воно буде збиратися. І збирається не по тримурті, а по плеромній структурі, а це монада, монада, тетраедр. Тому хрест. Тому саме Ісус, тому з'єднання. І уявіть, наш світ з вами народився, тому що були з'єднані протилежності. Ось вони весь цей час від протилежності воювали, виживали, пробували знайти якісь там компроміси, паритети, емульгатори, як, наприклад, вогниво, яке ми з вами святкуємо на рівнодення літнє. І ми з вами, в принципі, світ ось цієї інтеграції. А зараз, відповідно, проживаємо своє переродження через те, що інтегруємо всередині себе ще більше оцих кластерів із різних релігій, з різних традицій, з різних напрямків. І тому для того, щоб зараз супроводжувати свою свідомість в цьому алхімічному процесі, бо ця жатвиня в кожного з нас спрацьовує, карми всі родові наші з'єднуються, і багато все, коротше, це в нас, в наше божество, ми його називаємо е, дракон е, самоцвітний, тому що <clears throat> дракон – це не те, що в казках, а це містична тварина, в яку, так що ж таке? <coughs> Доходжу до теми, і подивіться, як е, перекривають. <clears throat> Зараз продихаю, продихаю, посканую, хто впливає. Падлюка. Ну, воно це чіпляється вже останнє все, знаєте, здихає, бо ми ж вже оживаємо, чуєте, воно вже в нас, а воно ще хоче жити, воно ж може жити тільки за рахунок нас. А, дивіться, тому для того, щоб перейти, потрібно ось ці полярності з'єднати всередині себе. І оце вушко голки, і є хрест, і є центр. І оце себе витягнуть через оце єднання, через оцю емульгацію. І так як ми хочемо завтра ставити робочу зону, то в мене ніби таке питання, а що ти готова з'єднати зараз в собі, щоб посилити дією завтрашню роботу? Ну, тому якщо ми хочемо завтра запустити програму збагачення свою і своєї країни, то, відповідно, ми повинні зробити кожен всередині себе якусь, ще й безкоштовно, до речі, або марафон без, не марафон безкоштовний, то всередині себе треба зробити певну дію на примирення, на, на відсутність війни і на знаходження рішення певного. Раз поки неможливо єднання для розчинення і синкретичного народження чогось нового, то тоді, яку ти зараз, як верховна свідомість своєї атмології, свідомій атмології, того, що ти чітко розумієш, на що ти можеш чітко впливати, що ти готова зараз знайти, яке рішення. А я раз, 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 а мені відразу каже, давай цінне, давай те, що дійсно дьоргає. Ну, а мене дьоргає язик і мова. Мене вони дьоргають, тому що нас тому нас прийшли вбивати за цієї мови, нас вбивають мовою, нас закривають, мова – це зброя. Не хочу зараз казати про це все, тому що зараз заведуся. А, і не можу зупинитися, тому що країну вбивають із-за цього. Тому що ми не оживаємо, чуєте, із-за цього. Тому що, тому що це зброя проти нас. І ми, дураки, самі себе продовжуємо вбивати і підтримувати це все. І, відповідно, в мене язик і мова тут. А, ну, я там чого вирішила, що я ж в цьому, в цій темі, що могла, те зробила для себе. А тут показали, що прямо треба всередині себе, мені, як ініціатору даного дійства, знайти якесь рішення. І в мене раз я запускаю iVision, в мене вже класно це виходить, коли я даю душі завдання, І просто спостерігаю, не малюю, не уявляю, не створюю, а просто щитую стан, і йде оця транскрибація. Іноді прям картинки по-різному, дивлячись, який там астральний план включений чи ні, іноді думки як осяяння, ну по-різному це синкретичне знання заходить, і тому попросила, да, що ну як, як, як мені знайти рішення швидко, прямо зараз, в столі заказів, тому що завтра потрібно вже починати, і від цього залежить прям рівень робочої зони і е, ширина і потік каналу, який будуть встановлювати, тому що є фінансова платформа, є фінансовий канал, а є потік всередині каналу. І оце всі ці три константи, вони важливі, і я так зрозуміла, що оця дія, наєднання, бо якщо є канал, то він завжди буде щось з'єднувати одне з одним. І, відповідно, що важливо для людини, яка ініціює таке дійство, і ось для неї важливо язик і мова, і думає. Тому звернулася, да, до інстанції повище за eVision, за допомогою. А, і а, дивіться, яке просте рішення, воно для мене прям як ключ зайшло. А, це я даю собі слово, а, що я розмовляю з українцями тільки українською. А з іншими, з ким не маю спільної мови, спілкуюся язиком, яким володію, тобто російським. І е, прямо е, прилетіла е, картинки в безліч, там, ну, по типу, наприклад, зараз я е, фотографа там мені потрібно ну, було знайти. Е, і мені потрібно на Тенеріфе, і ще й того, якого, який там знає ландшафти, все, бо в мене є там певна ідея. А, і е, дивлюся е, обяви там російською. Ну і не будеш же ж людину запитувати відразу, ви хто, тому що тут дуже багато людей з країн Балтики, з Білорусі, дуже багато вихідців із Казахстану, якось вони тут, ну, є, є такі прям цілі ці кластери цих людей. Ну, відповідно, є і росіяни, і українці, і ті, хто тут давно живуть. І російська, вона ходова. І, відповідно, якщо я розмовляла з людиною там по телефону російською, а потім, там, наприклад, йшла до того перукаря, розмовляла, вона виявляється з Маріуполя, то я ніби залишалася розмовляти російською. Там не переходили, бо людина не переходить, і тут по типу вже живе п'ятнадцять років, там, знаєте, і, і, і. І, в общем, грішила. Тепер, прям, знаєте, чітко для себе. Тобто все те саме, тільки з такою е, чистою підкруточкою, що якщо українець, то розмовляю тільки українською, не переходжу на язик, не трогаємо це. І е, І прямо отримала прохід всередині себе. І зрозуміла, наскільки все просто, наскільки все просто, просто слідкувати за певною чистоплотністю того, що для тебе важливо. Не те, що ти розказуєш, а те, що, що ти прям реально віриш, що для тебе прям важливо. Щоб, ну, якщо я зараз готова да, гатити все на світі і казати, е, українці, е, наша війна всередині е, з язиком, е, і я не буду цього робити, я не буду цією революціонеркою, мене завтра вб'ють, щоб ви розуміли. Я, я сповна розуму, е, я ж не Фаріон, да, яка, яка там, де вона зараз, просто із-за того, що кричала про те, про що сьогодні повинен кричати кожен українець. Нас вбивають із-за неї. Я вже не кажу зараз про все, що це робить з нашим мозком, з усім на світі. І зараз ви чуєте, йде оживлення. Воскрешення мертвих, чаю воскрешення мертвих. Ось воно, ось воно, ось це вже тут. І воно зсередини заходить. І воно одухотворяє, щоб ми воскресли, а потім, слава тобі, Господі, вознеслися і прямо тут побачили, узріли, що ми частина дихаючого живого життя. Тож завтра збираємося на збагачення, тому що це енергія і ресурси. А Україна наша просто приречена на це. Зараз тільки ми, бачите, витягуємо її із лап, із, із оцього всього, тому що, тому що спочатку треба вижити, а потім жити, розумієте? І, а вже, і, і вже при цьому якось треба вчитися в цьому виживанні, прямо вчитися жити зараз. І тому не чекаємо, коли все закінчиться, а наближаємо закінчення тим, що маніфестуємо своє збагачення. Нам потрібні ресурси на побудову нових інфраструктур, шкіл, розумних речей, які покращать наше життя, наше здоров'я, унеможливлять купу всього того, що відбувається в корупційних наших схемах прописаних. Тобто все це сьогодні можливо, все це сьогодні реально, і молодь, яка підростає, це знає, але потрібні ресурси, потрібні гроші. І я переживала, як же ж ми будемо закривати той борг. Ви знаєте, у нас дуже величезний борг у України, ще трошки ми там банкроти. А потім раз і бачу, якось дуже швидко закриється. Може, вони нам ці гроші під репарацію переспишуть. Може, але якось все, я тепер в цій зоні взагалі за цю тему не думаю, прям побачила, що якось закриється. Але потрібні гроші всередині, бистро, швидко заробляти, щоб вкладати, щоб країна процвітала, щоб інвестиції були, щоб все, і це вже треба закладати зараз. Тому завтра приходимо.
А чому розказала свій приклад про язик і мову? Ну, не тільки, щоб ще раз вам сказати, наскільки це важливо, а щоб ви знайшли кожен всередині себе, що ви готові положити на алтарь своїх поз і позицій для того, щоб трішечки примирити або дійсно примирити щось всередині вас, що воює. І що унеможливлює свою реальність, і болить, і все, але як би там не було, знаєте, чи два, дві полярних бажання, чи ще чогось, не хочу навіть вам підказувати, поговоріть з собою самі, знайдіть таке єднання, тому що збільшити, розширити фінансовий канал, можливо, виключно за рахунок не просто очищення фінплатформи, не просто активації якихось там ресурсів родових і ще чогось, а через зміну конфігурації. А вона відбувається в геометрії свідомості. Тому знайдіть у себе щось ось таке, що ви готові в себе, собі в собі примирити заради того, щоб стати багатшими і е, походатайствувати за процвітання своєї країни. Ось таке з вами поділилася. Е, вже підчистилась, думала, цілий розказ зараз буде по е, цьому трипу. А воно швиденько-швиденько, знаєте, залишився відбиток і пішов. Але оце прям впечатлилась, да, е, тому що, до речі, там теж, коли про українську казали, то важливо, що це не те, що ми не використовуємо слова, речення, чи іноді прям цитату, ну коли ти хочеш оце прям оцей, оцей смак їхній, да, передати їхню оцю, е, оце. Не хочу да, далі. То це навпаки навіть ще певні ключі. І дивіться, у нас же ж дійсно скільки ще до війни і наших співаків, і якихось коміків вже стюбали її, да, ось цю кацапську. Вже десь заходили з такою цією. Тож я думаю, що в обіходах це залишиться. Тому впечатлилась. Прямо, бо вразити це повинно щось було інше. А тут поки було впечатлення, що, що це за воскрешення мертвих, а це ми. Ісус же ж правильно сказав, Царство небесне всередині. Не шукайте його десь. Бог прийде зсередини, Дух Святий прийде зсередини. Тому вже ніхто ні з кого не, не сходить. Це на Троїці П'ятидесятницю снізошло. А ми вже в Духі Святому, значить, ми ним вже видихаємо, значить, вже зсередини, значить, вже оживляємося. Тому не чекаємо, що завтра могили порозвертаються і звідти хтось там повилазить. Всі вже тут, всі втілилися, хто виходив. Тому вже всі мертвяки тут, залишилося е, нам з вами воскреснути, щоб навчити жити. Ось такий алгоритм, а без грошей нам ніяк, бо вони код долі. Тому приходьте ще раз. Не знаю, як вас вже запрошувати, бо хочу, щоб всі були багаті.
А це багатство прийде тільки на, на живе. Тому багатстий дорівнює живий, живий дорівнює щасливий, щасливий дорівнює справжній, справжній дорівнює святий. Святий з усіма якостями, які світяться, які як металеві самоцвіти формують структуру нашу сакральну. І пройдемо з вами гроші, тому що буде потім практикум. Тому хто хоче дійсно задихати своїм фіндиханням, приготуйте, що буде ще практика, вона вже платна, коштовна, тому що вже є проходи, за які потрібно платити. А після цього почну виконувати обіцянку, яку вже рік вам даю, розповідати вам про Софію, розповідати вам про те, що відбувається, хто ми і яке знання сакральне в кожному з нас і в нашому Д Н К. Ось, тому зараз до багатства, для того, щоб вирівняти спину гідним, достойним, чесним життям себе проявити і рухатись далі. Все, пишіть, що думаєте, побігли. До завтра.